Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І сьогодні ми знімаємо вам огляд на цікавий міні-трактор Iseki Sial 193. Його малюком вже не назвеш, середньобазовий, доволі важкий. Дивіться, який попереду гарний контргруз рама, міст, ну, <laughs> напевно, як китайської 24-ки передній. І зрозуміло з маркування, що це є 19-сильний трактор, 3 циліндри. Задній міст теж дуже масивний. Iseki роблять дійсно хороші, міцні, надійні, якісні трактори. Одразу показую, бачите, нуль електроніки. Грунтофреза 1,30 м в комплекті в прекрасному стані. По ножах підтертості є, але вони не є критичними і буде ще довго служити. По шинах багатьох теж покупців завжди цікавить. Бачите, технологічний шов або японець поміняв перед продажем, або, я не знаю, мало ним користувався. Ну, таке, по дисках давайте подивимося, 97 рік, 21 тиждень. Так як і є, оскільки ця серія випускалася до, власне, 99-го 2000-х років. По передніх шинах аналогічно. Шини Bridgestone, що переднє, що заднє. Лакофарбове покриття є лише одне зауваження, цим крилом десь при транспортуванні пошкодили, а так візуально просто стан нового трактора. А ще заправити не зробили, хлопці поспішили заправити, власне, сидіння. Але воно, бачите, ціле, не подерте, не розтріскане. От, покажу вам з двох сторін. По функціоналу. Давайте 862 мотогодини. Коробка механічна, 3 швидкості вперед, одна назад, 2 режими, 3 швидкості валу відбору потужності і реверс валу відбору потужності. Механічно підключається передній привід, тобто при транспортних роботах, поїздках вимкнули і, відповідно, не навантажуєте роздатку. Блокування заднього осьового диференціалу, те, що казав, найпростіше, що може бути, вверх-вниз, не буде жодних клопотів з електронікою, ну, взагалі їх від слова зовсім. Функція оберт на місці. Ну і індикатор свічі розжарювання теж максимально надійний, бачите, спіралька нагрілася і ви заводите. В іншу сторону повернули. Ну, зараз літо не будемо ми гріти довго, але Чорний легенький димочок, прекрасно. Гідропідсилювач керма. Приємна опція для користувачів. Одним пальцем на місці розвертається. Функція оберт на місці. Не менш приємна. Давайте, що ми попробуємо, як вона. І друга швидкість переднього моста, і трактор навколо осі собі розвертається. Прекрасно, зручно. Так, і давайте тепер перейдемо до колії. 90 вузьке положення, метр широке положення. Метр 10 в вузькому положенні загальна ширина. Тобто для якихось вузьких міжрядь на ягідниках буде ідеально. А для міжрядки 50 см, бо деколи і така міжрядка є цілком нормальною для господарств, він теж підійде. Вага 870 кг, ну, це треба переміряти, оскільки дані, розумієте, з інтернету чи від партнерів з Японії, вони не є 100%, і ми ніколи не стверджуємо це, так само, як і мотогодини. Чудовий трактор, ціна 6,8, 6800 на нашому майданчику в Івано-Франківську. Цікавить, телефонуйте, коментуйте. Маєте можливість, змогу, приїжджайте, тестуйте. Безліч цікавих тракторів на будь-який смак на цей момент від 4300, ні, навіть є дешевші, 3, 3,5 є задньопривідний, просто ще не встигли підготувати. Є з чого вибрати різної потужності від 13 до 48 сил, з кабінами, без кабін. Тому завжди підберете трактор, який буде найбільше пасувати для ваших потреб, для вашого господарства та для ваших завдань. А ми вам допоможемо підібрати найбільш оптимальний варіант. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!